Всім добрий ранок. Починаю сьогодні знімати новий влог. Зараз у нас 27 січня, понеділок, 15 хвилин на 8 ранку. Я вже поставила тут Богдану кашу. Ось зварена каша для Віки, але вона ще спить. Кулька — це у нас 24 січня було день народження у Віки, їй виповнилось 2 роки. Тому у нас з'явилася така кулька з гелієм, вона тут у нас майорить під стелею. Богдан уже пішов в школу, Віка ще спить, я варю курячі гомілки. Це сьогодні я буду варити борщ, тому заздалегідь вирішила зварити зранку курячі гомілки, щоб вдень уже просто з м'ясом варити борщ. Віка вже прокинулась, ми зараз снідаємо. Ми тут з Вікою займаємось домашніми справами. Правда, вона пішла вже в кімнату гратись, тільки що ми загружали пральну машину. Зараз буду прати речі, поставлю прання. Ось Віка вже прийшла, зараз буде дивитись за пранням. Так?
Взять
Взяти? Що взяти ти хочеш?
водичку.
Водичку не можна взяти, вона всередині пральної машини. Перуться речі.
В магазин.
Будуть в машинці, так.
На сонце, на сонце,
Носочок твій, да? Там переться носочок. Бруд. Там був бруд, так?
в носок.
В носочку був бруд.
Тепленький.
Тепленькі? Що тепленькі?
Носочек.
Носочки.
Взять.
Кондиціонер, так, давай, мама вже буде ховати.
Дать, дать.
Ні-ні-ні, діткам не можна гратись з кондиціонером для білизни, Вікусь, давай.
А так, так.
Отак ти думаєш, треба, так? Я для Віки купила зубну щітку, ще я купила зубну пасту. Ось таку. Але вона відмовляється чистити зубною пастою.
Нема, що ти нема.
Дозволяє чистити тільки без зубної пасти зуби. Вчора ввечері смажила крила. Крильця підсмажила, вже давно не смажила, то треба зараз перекусити і йти на вулицю по справах. Ми з Вікою вже вийшли на вулицю, сходили вже на Укрпошту, точніше. А вона там так чемненько сиділа, сіла на лавочку в відділенні і так чемненько чекала, як доросла. Да. Зараз. Що там, кран, Вікуся, так? Кран працює? Шумить, так? Шумить. Шумить кран.
Подивись.
Крана подивитись? Ну, ми не будемо зараз дивитись кран, поїдемо в магазинчик. Треба покласти гроші на картку, потім поїдемо в АТБ. Боже мій, ви подивіться, яка на землі зелень. Яка реально якась весняна, яскрава зелень соковита. Я в шоці. Ми їдемо тут через наш дворик. Я просто в шоці. Погода реально весняна. Віка навіть... Вікусінька, ми їдемо в магазинчик, зараз не будемо виходити. Сьогодні 7 градусів, тож ми навіть в осінній курточці, Вікіній чорній. Ось і на вулиці реально тепло. І кругом, бачите, яка зелень. Бачиш, крутяться по колу листочки. Так смішно крутились, тільки що неначе смерч. Он, все зелене повилазило. Наче весною, бачите? Он, трава, дивіться, бачите, що робиться? Що робиться в січні? Ось кругом трава. Зелена трава.
Зелена трава.
Скоро абрикоси зацвітуть. Зав'яжуться і будуть зріти. Повернулися із АТБ, покажу вам покупки, але вони досить невеликі, тому що вчора робили... Вікусь, віднеси шапочку і шарфік в коридорчик. Тому що вчора робили замовлення в метро. Тож сьогодні купила кріп, це в борщ буду класти. Далі закінчилась допомога швидка при відсутності їжі. Це пельмені. Завжди купляю ось такі йогурт.
Що це?
Завжди купляю ось такі пельмені.
Пельмені, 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 пельмені.
Саме ось три ведмеді фірмові. Вони смачні. Далі купила помідори чері мариновані. І купила ось таку квасолю, в АТБ продається. Дуже мені подобається. Віка, не мни, будь ласка. Для борщу ось така крупна, велика, плотна, така гарна дуже квасоля. Так, і купила ще ось такі йогурти, 40 гривень, 4 штуки. Поставила вже варити борщик. Тут у нас вариться все, окрім буряка, капусти, квасолі і томатної пасти. Ось, це буду додавати трохи пізніше, тож буде каструля борщику. Зараз буду класти в борщ капусту і буряк. Вони в мене в заготовках вже були натерті і зберігалися в морозилці. Тепер це в нас вже стає більше схоже на борщик.
Так, і останній ривочок. Додала квасолю. Квасолька плаває. І кріп. Все зараз закипить, і борщик наш на вечерю готовий. Борщик у нас вже зі сметаною. Чекає тут Богдана. Це Віка ось їла, але вона не доїла.
Саша.
Це, як це вони називаються, пасатіжі чи <laughs> не пам'ятаю. Ось, добрий ранок. Ми на майданчику ходимо по району, шукаємо, де нема вітру.
Що там?
Щось там свинка Пепа захована.
Що там?
Ось зараз уже наступний день.
Що там? Що там?
Ми сходили в магазин і зараз гуляємо.
Що там? Що там?
І прийшли на майданчик.
Що там?
Там свинка Пепа захована.
Да.
Я не знаю, чи можна її відкрити. Зараз подивимося.
Що це? Що це?
Це телефончик. Покатаємося, покатаємося, так? Круть, круть.
Зією каталися.
З Ірою катались, так? Молодці. Молодці, з Ірою катались, так? Дуже гарно.
На машину, на машину,
Злазь обережно.
на машинку, на машину.
Я вже завела Віку додому, а сама я вирушила ось до лікаря. Коротше кажучи, я вирішила зі своїм поганим моральним станом звернутися все ж таки до відповідного лікаря. От. Але проблема в тому, що я не знаю взагалі, на якій козі під'їхати до цього питання, бо я в таких лікарів ніколи не була. Ось вони є державні в диспансерах і є приватні, от, але до державних багато негативних відгуків, до приватних теж є негативні відгуки, тим більше заходиш, там ціни такі, там від 1500 і все таке інше. Ось, є ще лікарі, які працюють в стаціонарах. Ще я почитала, що до них якби можна потрапляти, але я дуже не люблю ходити по таких лікарях, бо їх поки визвониш, поки до них потрапиш, і вони зазвичай беруть ще велику ціну за свій прийом. Ось, тож я вирішила почати з малого і вибрала найближчу локацію, це тут диспансер, ну, який самий найближчий, і піти до державного, він призначений по прописці. Ось, не знаю, що з цього вийде. І якщо ще хтось захоче мені написати в коментарях, що це я з жиру бішусь і всякі такі інші речі, то я вам хочу сказати, що ви не портіть собі свою карму. От і все.
Всім добрий ранок. Зараз уже наступний день. Я зараз буду снідати. У нас закінчився батон, бо я вчора майже до пізнього вечора просиділа в тому диспансері. Це окрема історія, я розкажу, як буду вільна. Ось, а зараз буду збиратись, бо нам треба з Богданом піти в Синево здати аналіз крові. Ось, мені нема з ким лишити Віку, тож доведеться її будити і брати з нами. Ось, я навіть не встигну її погодувати, повезу голодною. Потім приїдемо, тоді дам уже кашу.
А у меня ноги болят.
Ось ми з Богданом вже йдемо в лабораторію. Віка тут з нами, ось Богдан там везе колясочку. Зараз 8 година, Богдан пропустить перший урок. От. А ми зараз їдемо до лабораторії.
Огорожа.
Правда, там дуже незручно, там високі такі сходи. І я Віку туди не буду піднімати прямо в Сінево, тому що я не затягну туди коляску. Ну, я можу її фізично, звичайно, затягти, але я не буду. Тому
А ну давай поїдемо.
я піду його оформлю, Богдан знизу постоїть, а потім ми змінимось. Я піду з Вікою стояти, а Богдан піде здавати аналіз. Зараз Богдан грає в маму. Він любить катати коляску.
Листочки, да? Взяти листочки? Порвала листочок? Ай!
Ось тут поряд зі сходами, а я пішла оформлювати. А ви чекайте мене. Добре? Да. Так, а мені сюди підніматись тут з коляскою не дуже хочеться. Ку-ку, зараз скажемо ку-ку. Бачите, якийсь у нас тут футуристичні пейзажі. Ку-ку. Віка, Бодя. Ку-ку. Віка, Бодя. <laughs> Не бачить. Точніше, ще це не пейзажі, це урбаністичний стайл. Ку-ку, побачила, так? Все, ладно. Піду. Документи, Бодя. Іди піднімайся. Іди сюди, Бодь. Бодя, там тебе чекають. Підходь до мене, іди сюди.
Давайте мій рюкзак отдам.
Добре. На, візьми документи.
На, оце даш медсестрі в кабінеті штрих-код.
Угу.
Оце мені давай. Рюкзак ти поклав. Все, біжи, заходь, роздягайся, там тебе покличуть. В тебе номер 22. 22, запам'ятав?
Вика заходит.
Ні, Віка не заходити.
Давай.
Ступає, ступає. Чи як ти кажеш, убігає, убігає? Братик пішов, так, в поліклініку здавати аналізи. Вікуся, де братик? Ага, он братик. Так.
Палечку дайте,
Паличку дати, то братику дали за гарну поведінку. Пішли.
дайте палечку.
Пішли зустрічати братика, пішли.
Да.
Пішли зустрічати братика, спускайся до нас.
Вікусенька, підійди, іди.
А що це таке?
Це магнітик далі.
А, магнітик.
Ловиш?
Да.
Давай зловим. Тільки не відгризи кусок, я тебе умоляю. Все, бодь, спускайся.
Вика.
Біжи, зустрічай. Біжи, братика, зустрічай. Вікуся, пішли. Пішли, сядемо в колясочку. А-а-а. Ми вже вдома. Богдан пішов в школу, Віка снідає, я її годую кашкою. Зараз 10 година, ми якраз все встигли, все нормально зробили. І зараз спокійненько снідаємо, бо зранку побігли, Богдан наче серце побіг здавати аналіз. Я тільки перекусила, а Віку підняла просто з ліжка, вдягла і побігли. Так? Все, ми вже поснідали, привели себе до порядку. І я сіла вам розповісти, як я вчора відвідала диспансер і лікаря, і що з цього всього вийшло. Коротше кажучи, я вчора поїхала до лікаря, попередньо подзвонивши в реєстратуру, мені сказали, що вчора у нього 3 години виділено на живу чергу. Також у нього є запис, прийом по запису, але найближча дата прийому по запису – це аж на кінець лютого. Через місяць, звичайно, мене не влаштовує, тому я вирішила їхати в живу чергу. Ось приїхала заздалегідь, я виїхала з дому о 12 годині, приїхала в 13:15 чи щось таке. Ось ще не було 2 годин, але народу там було, там людей було просто море. Просто море. Це державний заклад, і так як зараз оця тема мобілізації, ВЛК і все таке інше, то частина людей йде в живу чергу з цими справами, частина людей йде Просто за своїми лікувальними справами, направлення на госпіталізацію, призначення лікування, там, ну, встановлення діагнозів і все таке інше. І ще частина людей, які туди йдуть, це військові. Дуже мало людей йде самостійно. От, здебільшого всі люди йдуть з опікунами, ну, або з батьками. Ось, тобто чоловіки, хлопці всі йдуть з батьками, з літніми своїми мамами там і все таке інше. От, і просто народу в диспансері просто маса. Було 3 години виділено на живу чергу, і привезли військового. Ось діти привезли військового, який був зовсім, ну, вже все, тобто він не дієздатний. І із 3 годин прийому година 45 пішла на обслуговування цього військового, тому що треба було там вирішити питання по його здоров'ю, а друге, це треба було вирішувати масу там якихось бюрократичних справ, щоб відписати його від військової частини, де він служив, і його син виходив в коридор і, ну, при всіх дзвонив в цю частину, розмовляв там з їх начальником, чи я не знаю, там, як він називається, командиром. А той каже, що то хай пише рапорт. А син каже, він не може написати рапорт, ви мене чуєте, він недієздатним, він став недієздатний. Цей весь, ну, якби ці всі дії кругом мене, навіть там кругом мене курсували от обставини, які призводять мене до такого стану. Тобто в мене такий стан, з яким я пішла до лікаря, виник через війну і через малу дитину, через материнство. От, і там здебільшого співпадіння цих двох факторів до цього призвело. І просто я ще, коли був цей військовий на прийомі, зрозуміла, що я не попаду, не встигну. От, але я продовжила сидіти, і так воно й вийшло. В 5 годин закінчився прийом по черзі, лишилась я і переді мною ще 4 людини. Після мене вже всі поуходили, і я ніяк не могла прийняти рішення піти. Тому що мені все здавалося, що мені може якимсь чином пощастити, і я все-таки зможу попасти. Бо мене такий відчай взяв, того, що я вирішила піти все ж таки до лікаря. І просиділа там цілий, цілий день. І поряд з цим я від інших там сусідів по черзі чула такі історії, що вони приїхали, посиділи, поїхали, приїхали, посиділи, поїхали. Я залишилась після 5, після живої черги. Все там я собі думала, хоч би не прийшли ті, що по запису, хоч би вони спізнились, хоч би вони спізнились. І так і вийшло, 40 хвилин не було людей по запису, тобто там не був ніхто записаний. Але мені все одно не пощастило, бо переді мною було 4 чоловіки, і всі вони пройшли ось це віконечко, коли було вільно. А потім почали приходити люди, які по запису. І Вони спочатку мене подвинули, а потім мені вдалося з ними домовитись, щоб вони мене все ж таки пропустили. Там було дві пари, ну, четверо людей, дві пари. Одну з них я попросила, щоб вони мене пропустили. А пара, яка була одразу, якби мала, ну, йти першою по запису, вони мене спочатку відмовились пропускати, тож я в другої пари просила, щоб вони мене перед собою пропустили. Вони погодились, а потім перша пара, вона, там жінка підійшла до мене, сказала, що минулого разу вони були в такій самій ситуації, точно такій самій, тому вона мене розуміє, вона мене пропускає. От таким чином я потрапила десь близько то було пів на сьому вечора, а з дому я поїхала в 12. В пів на сьому вечора я зайшла до кабінету лікаря, і в мене ще був такий страх. Це все державні лікарі, про них є відгуки в інтернеті, і про деяких лікарів з цього диспансеру є такі відгуки, що якщо там всі розподілені по територіальному признаку, по територіальному розташуванню, місцю проживання. І там написано про одну жінку, що якщо вас направляють в реєстратурі по вашому місцю проживання до такої-то жінки, просто беріть свої речі і йдіть звідти. Не йдіть до тої жінки, бо ви після неї вийдете ще в гіршому стані. Тобто вона принижує, зверхньо розмовляє, грубить, не відноситься серйозно до проблем, задає якісь провокативні питання, які викликають ніяковість, сльози, таке. От. А про того лікаря, якого мені назначили, дуже мало було відгуків, частина з яких ну, не такі були не дуже гарні, ось, а частина були просто, що там дуже багато народу, і там хаос через те, що хаос на прийомі, через те, що дуже багато народу. Ну, я боялась заходити в кабінет, бо думала, що після того всього, що я тут просиділа в цій черзі, ще в мене не складеться з лікарем, і він мені почне казати якісь негативні речі, то на мій моральний стан це зразу буде мати вплив ще гірший. Ось, але вийшло все навпаки, хоч це і був уже вечір. Він мене прийняв, я розповіла все, він мене вислухав, ніякої я не бачила, як там пишуть про державних лікарів, що вони насмішки там чи щось таке, нічого такого не було. Взагалі він мене вислухав, потім він задавав питання, ось, але не такі, як психоаналітик чи психолог, не те там по типу, як пройшло ваше дитинство, а діагностичні свої питання там щодо строків, щодо там якихось симптомів. І він доволі багато мені часу приділив, не прям так, не годину 45, а як було з військовим, але це не так було, що я зайшла, щось сказала, він мене перебив і кудись відправив. Ні, він доволі довго виясняв, що зі мною. Встановили мені, що в мене Тривожно-депресивний розлад. Це ось є депресія, а є генералізований тривожний розлад, ну, тривога, тривожність. Тривожно-депресивний розлад – це два в одному. Грімуча суміш. Ось тобі і депресія, ось тобі і тривожний розлад. І мені прописали аж три медикаменти, там антидепресанти і ще якісь специфічні для цього розладу. Для цього розладу лікування. І сказав він прийти до нього через 3 тижні. Віка, як зняти відео? Вікусь, ти вже тут таке зробила? Давай ти візьмеш оце, а мама закриє, добре? Як зняти відео? Поки тут вже розібрали просто шафу. Сказали прийти через 3 тижні, але йти в живу чергу — це просто, там просто якийсь жах повний. Я записалась на свій день народження. <laughs> Куди я йду на свій день народження? Де я відсвяткую свій день народження? Коротше, записалась на наступний прийом. В принципі, я ось була вчора ввечері дуже стомлена, дуже стомлена. Я ледь вже доїхала додому, вже було доволі пізно, початок на 9 вечора, я поїхала в 12. Боже, я поки там сиділа, я вже мільйон разів була готова піти до платного лікаря, заплатити хоч 2, хоч 2,5 тисячі, скільки вони там беруть. Бо я не знала вже, куди мені йти. Я поки сиділа в тій черзі, і особливо коли приймали військового, і ніяк він не виходив. Я просто не знала, що мені робити. І я полізла в інтернет шукати приватних лікарів, але я вже була там в такому стані, що <laughs> я не могла щось зрозуміти вже, що мені показує той Google. Хоча, ось, здається, зараз у Богдана там деякі проблеми зі здоров'ям, і на його обстеження, і відвідування лікарів. От коли дітей ти обстежуєш, лікуєш, чи коли треба йти до лікарів, то не виникає, коли ти просто розподіляєш власний сімейний бюджет, то коли мова йде про дітей, то ти якби береш і не жалкуєш грошей. А коли мова йде про тебе, то ти думаєш, чого я ж доросла людина, я можу піти і посидіти в державному диспансері в черзі <laughs> 7 годин. І просто потім сидиш там і вже починаєш... Це точилка для ножів. І просто починаєш там сходити з розуму, що думаєш, що треба підніматися з першого поверху на третій до стаціонарів. Так що такі були новини з цього приводу. Зараз, дівчата, я буду готувати вечерю, буду варити картопляне пюре. Ось уже нарізала картоплю, зараз буду заливати її окропом. А зараз ось буду готувати курячі гомілки, буду їх смажити. І натерла їх приправою, сіллю. А тут ось одну гомілочку варю для Віки на вечерю. Для Віки на вечерю буде картопляне пюре і куряча варена гомілка.
Вечеря вже готова. Курочка. Зараз буду я робити ще салат. Картопляне пюре в мене тут готове теж. У мене тут ось є серце куряче, купила пару днів тому. Хочу зараз зайнятися цим серцем, пообрізати, помити його, пообрізати жир. Віка! Щоб можна було просто завтра його підсмажити на сковорідці. Ось привела до тями ці серця, треба буде їх тепер посмажити. Зараз уже наступний день. Віка тут грається з цибулею. Я смажу сердечки, які вчора чистила. Смажу ось з морквою і цибулею. Ти цибулькою граєшся, так?
Забираешь бульку.
Покатай своє відеречко. Ми вийшли на майданчик, на вулиці сьогодні тепло, он сонечко взагалі світить.
Камінчик.
Камінчик ти взяла, так?
Да.
Молодець. Тільки що Бодя прийшов з басейну. Ось у нас тут бардак на столі, бо я купила нові олівці, вони тепер валяються по всій хаті. І Богдан вирішив зробити нам подарунок, назбирав гроші і вирішив сам ось за своєю ініціативою купити подарунок. Я приходжу додому, точніше, я вдома, а Богдан приходить з басейну і каже, я купив вам подарунок дещо із того, що можна пити, майже за 300 гривень. А я ж думаю, що він купив? Каже, дорогий подарунок. Виносить з кімнати і подарував нам ось такий чай Ловаре Flowers and Tea. 60 чайних пакетиків, тут різні види. Так що в нас тепер є отака упаковка чаю, ми його будемо розпаковувати скоро. Клас. Тож, ми йому дуже подякували, нам дуже приємно, дуже приємно. Да, Віка? Богдан каже, мама блогерша, проблеми в сім'ї. Не відкривай, я буду знімати, не відкривай. Ми зараз просто будемо відчиняти цей чай. Можна, да, відкривати.
Так. Готово?
Да. Вау, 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 вау. Як в кафешці на вибір.
Да, і тут воно намальовано.
Так, «1001 ніч», нахабний, це що там у нас, фрукт?
Тут ззаді все написано.
Пристрасний фрукт, так, полуниця маршмеллоу, як воно там, бризки шампанського, ніч Клеопатри, Голден манго, якийсь там чорничний чи ягідний джем, вишневий, дика якась ягода, бергамот ваніль, Не знаю, що воно таке. Ройбуш малиновий. Ось така краса, багато-багато. На вечерю зварила ось таких макаронів. Це дитячі, там різні фігурки. І Віку вже погодувала з м'ясним пюре, вона їла. Ну, вона макарони добре їсть. Так, і зараз буду годувати Богдана. Теж виклала йому макарони. Ось сердечки, які я смажила сьогодні зранку. І в мене є ось така сирна посипка, типу тертий сир. І я зараз посиплю цю страву геніальну. Все, вечеря готова. Зараз буду давати Богдану і буду вже з вами прощатись, бо вже сьогодні нічого цікавого не буде. Тож всім дякую за увагу. Пока-пока і до нових зустрічей.